Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо перші весняні квіти підсніжники. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Я малюватиму одразу чорним фломастером, він в мене пише достатньо тонко, а ви можете спочатку використовувати простий олівець. Звичайними дужками спочатку намітимо пагорби снігу, з яких будуть з'являтись підсніжники. Підсніжник – це невеличка квіточка з тоненьким стеблом, яке ми зараз і намалюємо. Лінія вгору, трошечки вона під нахилом вгорі йде. Малюємо тут такий наче тоненький листочок, з якого буде йти звисла стрілочка з квіточкою. І він трошки ширший за стебло. І додаємо товщини стеблу, поруч малюємо ще одну лінію. Звідси малюємо невеличку дужку. Тут буде квіточка розташована. Поруч ще одну, це тоненька стрілочка. Далі малюємо таку чашечку. Квітки підсніжника білосніжні та за формою нагадують дзвіночок. І намалюємо тепер пелюстки. У підсніжника 6 пелюсток, 3 ззовні і 3 всередині. Домальовуємо третю пелюстку. Пелюстки по боках видно не повністю, вони трошки ховаються за центральну пелюстку. Поруч намалюємо видовжений листочок, він досить тоненький теж. Ще тут у мене буде листочок. З правої сторони я намалюю ще одну квіточку точно за таким же принципом. Лінія вгору, трошечки нахилена у правий бік. Тепер ось цей листочок. І додаємо товщини нашому стеблу. І далі малюємо звислу квіточку. Далі так само малюємо чашечку, від якої намалюємо пелюстки. Центральна пелюсточка двома дужками. Поруч ще одна, видно її не повністю, вона ховається за першу, і тут так само.
Намалюємо тут також декілька видовжених листочків. Малюйте листочки різної довжини, але робіть їх коротшими за саму квітку. І я ще намалюю тут одну квіточку. Ось так стебло йде вгору. Тут ми його не бачимо, воно позаду першої квіточки. Тут продовжується і додаємо товщини. Дужкою тепер малюємо цю стрілочку, на якій буде звисла квіточка. В мене буде 3 підсніжники, а ви за бажанням намалюйте скільки завгодно. І так само, як ми вже малювали, домальовуємо пелюстки. До речі, підсніжники зривати не можна, вони занесені у Червону книгу України, ними можна лише милуватися. І так само я намалюю ще тут листочок, і він в мене розташований за стеблом. І ще один листочок буде тут. І як я казала, ви можете ще домалювати підсніжників, а я буду розмальовувати. Салатовим спочатку я зроблю стеблинки та листочки, а потім додам ще зеленого кольору. Підсніжники можна побачити вже наприкінці лютого. Ростуть вони густими білими острівцями, і переважна більшість їх у Карпатах. І саме зараз трошки додам зеленого кольору на листочки та стебельце. Вздовж чорних намальованих ліній малюємо зелені. Додаємо зелену лінію на стеблинку, ось тут на одну частинку. І так само повторюємо з іншими квіточками. Низькі температури для підсніжника не страшні, їх цибулини прокидаються навіть в сильно замерзлій землі. І залежно від погоди і умов, де вони ростуть, цвісти квіти починають з кінця лютого по березень протягом 2-3 тижнів. І тепер, якщо у вас є світло-сірий колір, відтінимо трошки пелюстки. Додаємо лінію вздовж чорної на кожну пелюстку.
І все, можемо ще блакитним кольором підкреслити сніг. Робимо просто такі ж дугообразні лінії. Ще тут трошки. І все, наші підсніжники готові. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.